Біла з на шахту заводу, село. Оце все діло. І виходить.
Дорогі наші підписники, сьогодні у нас у гостях самий отой з Васильківського бившого району, щас Синельницької, із Дебальцево, Паталаха Владимир. Може, хто його не знає, подивіться на цього красавця. Це ж сутки дома не живе, заїхав до Івана, щоб галочку він поставив, щоб перед жінкою відчитатися. Ось, пожалуйста, ось, ось, ось. Хто знає цього красавця, я да. Так мало того, що ще й чоловіка за собою тягає, понятно? Треті сутки він уже з ним їздить, понятно? Вже цьому жінка не вірить, дитину йому наградила. Що, пожалуйста, щоб вже ніде ж не завіялися. Все одно вони втекли, все одно. Отпускать. Все. І значить так, шановні наші підписники, поміняли маслоотражателі, поставили новенькі, фірмені, германські. Володя, перекидаємо головку. Засухарили. От такий вона вигляд має. Володя так ложить. Отакий має. Це ті штучки, тарілочки з автомобіля ГАЗ п'ятдесят два із е, клапанів, тільки ж порозрізані, на смолу приклеєні, отаким макаром ми все робимо. Ну, це отак. І от завчора. Все, по поводу вкладишів, Володя, давай бивші вкладиші сюди, я зараз покажу.
Беруть уже в відрі.
А, беушні вже в відрі. В общем, рішили замінити і е, вкладиші, які стали на шатунах. Беушні повикидали. Через почему? А через потому, що вони дійсно не з того двигателя. Е, з того двигателя, ну не з того. Коротше, при тому, як от капіталили мотор, його крутнули, і видно, що половинка вкладиша, і половинка тільки бере, а половинка навіть не притрагується. Значить, воно не там стояло, де потрібно. Ну, привіз Андрюша комплект вкладишів. Е, значить, е, Германія. Да. І не повірите, ціна цих вкладишів, не повірите, тисяча п'ятсот десять гривень. Ціна комплекта вкладишів шатунних. Скільки стоїть зараз комплект МТЗовський? От і ціна вопроса. А ви кажете, де запчасті, брат, що? Учора, да, позавчора замовили? Учора вже прийшло. Як чого в хлопців нема, замов, вони достануть і по новій почті, пожалуйста, на Павлоград і прислали. Так що замовили маслоотражателі. Маслоотражателі, вони ж необикновенні, всасуючий на вихлопний аж ніяк не підходить, тому що діаметр стержня клапана різний. На вихлопному десять, на всасуючому дев'ять. Значить, Е, угол, е, там, де притираємо, робоча фаска на вихлопному клапані сорок п'ять, на всас-, на вихлопному сорок п'ять, на всасуючому тридцять. Ну, це воно вам може і не потрібне, але ми столкнулись, а воно от так. І прийшлося в кума шарошку брати, тому що тридцять градусів шарошки в нас нема. тридцять градусів, е, клапана зараз йдуть на двигатель, іде двісті сорок п'ять. А на всіх остальних іде сорок п'ять градусів робоча поверхність. Ну, фасочка та. Оце отак. Так що сьогодні Володя вже вкладиші поставив, масло вже заряджене. Зараз будемо робити обжимку, бо в нас такої немає на дев'яносто сім. І будемо вставляти поршня. Деякий поршень стояв, от у нас усе пописано. Перший поршень, он, он його число чотириста п'ятдесят два, це значить воно і на шатунові, і на задній частині. Ну, як кажуть, на жопки. Зараз ми їх в такому положенні поставимо. Може, вони і не так стояли із заводу. Ну, так як уже мотор розбирався, і ми не можемо приділити, де який стояв, ми поставимо так, як вони там були. Я думаю, так. Так що продовжуємо. Фух. Ну що, поки лежить кабанчик на боку. Поршня вставили, вкладиші поставили новенькі, затягнули корінні подшипники. От. Моментним ключом. А то скажуть, чим тягнули? Ось він. Сігмовський польський ключ. Моментний. Так що, який затяжка? Там он написано. Перша фаза, друга фаза, третя фаза, все там пописано. Як на холодну тягнеться, як воно на гарячу. Не буду я вам забивати голову, все одно ви не запомните. І не запомнить той, кому це не нужно, а кому нужно, то і так. Якщо забув, подивиться. Ну і що тепер? Ставимо його в ісходне положення і будемо ми сьогодні ставити головку блока. Головка блока циліндру теж тягнеться там свої фази. шістдесят ньютон, то потім дев'яносто, а потім сто двадцять, чи то, ну да, сто двадцять, там теж своя степень затяжки.
Да.
Середина тягнеться одна степень затяжки, а краї чуть більші. Ну, понятне діло, німець туди всякої чепухи не напише. Це воно ж для того, що головка чугуна, мабуть, прогрів, воно ж розширення, суження, що вже воно, мабуть, не лопалось, не деформувалось. Для цього така степень затяжки. Все в нас розпечатано, написано, ми так ту степень затяжки і поочередно з болтів так і видержимо. Розказувати як, що до чого, я вам не буду, воно вам не нужне. Є схема, я такі мотори наші вітчизняні, юмзовські та ем те зевські, як затягую, я ту ж клац писулечку, оцей болт, оцей, і погнав, тому що в голові воно все не держиться. І оте, що та ось я там помню, чи я там знаю, ніхто нічого не помне, ніхто нічого не знає. Надо подивитися, то вже буде наверняка. Я, по крайней мере, роблю так. Правильно, Володя?
Да, да.
От і все.
Так що зараз будемо його ложити в исходне положення і будемо його затягати. Не думали ми сьогодні його собирати, але вкладиші прийшли так швидко, що прийшлося нам це все діло, так сказати, зробити. Нічого тут такого страшного немає. Самий простіший, самий надіжний двигатель. От, пожалуйста, як, в якому він стані. Що, отлично все. Що тут? Нема тут нічого. Ось на три болта прикрутив масляний насос і воздухозаборник, привод через шестерню. Все. Нема ніяких ні валів, немає ніде нічого. І все воно працює, і все воно. От німець придумав оцей простий дізель для нашого, так сказати, сільхозвиробника, такі мотори, щоб вони стояли на М Т З, да із завода тим би тракторам ціни б не було. Я ж говорив, що вкладиші шатунні, це їх дванадцять половинок, ну, шість поршней, тисяча п'ятсот десять гривень. Германія. Скільки, Володя, сказали, ось ремонтували двигатель, комплект корінних і шатунних на М Т З, сім з половиною, да?
десять, десять, ну десять тисяч техноторгів.
десять тисяч. Ну, хай одні дорожчі, одні не. Ну, будемо балакати так, що чотири тисячі що. Так там чотири тільки поршня. Гі, чотири тисячі стоїть. Ну, так воно. Ну, понятно, ціни там вони плигають, в техноторгі там, там, так, там. Ну, факт той, що вони стоять удвічі чи втричі дорожче, ніж оці германські. Так ці ж ходитимуть. А ті не факт, що вони ходитимуть. Коробка може бути е, виробника фірменного, а самі вкладиші, ви знаєте, чиї вони. Ото такі діла. Так що, і попробуй на зуб оприділи, хороший той вкладиш чи поганий, як лейб там набитий, той, що треба. Ну, от так воно у нас. Ну, а в Германії, я думаю, що у нас ще не навчилися підробляти, хоча спеціалістів хватає. Ну, будемо надіятися, що воно правильно. Все, Володя, переворачуй. Дивися, де ржавенькі, це наружа, де у маслі середина. Правильно, правильно. То в маслі середина. Обучаю. Стажирую. За деньги. Так, так, так.
В смысле ти видали? На роботі ж?
Володя, стільки болтів.
двадцять п'ять.
О, уровень. Отак уровень. Так це стільки ти в мене днів, Володя, вже, га?
Не їдь.
Неділю побув вже з нас стільки болтів на В М триста шістдесят. Отак. А ти задай так вопрос, ніхто ж не знав. Кожний должен посчитати. А стільки ж там їх. І ніхто ж не знав.
Ні, отой диванний експерт може й зна, видивиться в інтернеті, а тоді буде жумнічати.
Диван експерт.
Ну да, обично. В інтернеті видивиться, а тоді ж умнічає. А отак ти любого попитай, хто зайде сюди без інтернету. Та.
Диван експерт.
Тільки що був у гостях Петро Іванович, бивший наш сільський голова. А що це за мотор? Та кажу, купили грейдер на другу бригаду, дороги будуть робити. А це ж мотор. Так а що це за мотор? Паркінг, кажу. <laughs> Паркінг мотор. І повівся. Ну, пошуткували. Ото такі діла. Так що паркінг собираємо.
Вовка гайковертом круте.
Вовка гайковертом. Не нужен той гайковерт, гайковертом ми будемо крутити все остальне. А це не треба нам. Ми й так. Кожний болтик пучками должен прощупаний бути. От тільки тоді воно. Почувствуєш і цінуватимеш свій труд. А як ми будемо все гайковертами та шуруповертами? Що це? Конвеєр, що ми не вспіваємо. Ми успіємо, ми й так. Так, Володя, от затягнули. А тепер кажи. Перша фаза затяжки. Скільки кілограм треба виставити на динамометричному ключу?
шістдесят, да.
О!
шістдесят.
О! Оце вже уровень. шістдесят. А друга фаза стільки?
Не кілограм.
шістдесят ньютон на метр. А друга фаза, Володя, стільки?
дев'яносто.
О! Оце вже уровень. А третя?
сто двадцять.
Отак. О, ребята, о! Так що не двоюшник, і в школі вчився хорошо.
А четверта.
А четверта, Андрюша, фаза, то вже буде четверта. То вже робляться там мітки, як ото ж на інома, і прокручуються на дев'яносто градусів.
Після того.
Отак. Ото четверта фаза. Ну, якщо Володя захоче, хай він так і робить. Він працював у фермера, ремонтували вони е, трактор John Deere, і приїжджали сервісники, так вони й робили. І казали, оце отак затягнув, а тоді робляться меточки і проворачуються на мене. Отак воно.
Ні, на гарячу там, конечно, не тянули, на холодну.
Ні, на, а на гарячу ми тягти не будемо. Який дурень на гарячу тягне, то хай вони там пишуть. Ми того робити не будемо. Все, Володя, настраюй ключ і тянемо. Схема затяжки болтів. Перша фаза, як сказав Володя, шістдесят. Єсть. Вовчик, дивись.
Бачу.
Отак. Я не буду пальчиком тикати, тому що тільки зіб'ю чоловіка. Там вон все написано, очі в нього є, він ще молодий, зрячий. От хай і тяне. Йому на ньому їздить.
Так, п'ятий. Шестий. Сьомий. Восьмий. Дев'ятий. Отак. Правильно, правильно.
Ну, правильно, одинадцятий оце.
Одинадцятий. Дванадцятий напротив, ага. Тринадцятий. Чотирнадцятий. Так, п'ятнадцятий.
Поки не бачу я.
Ось, о, Володя.
Ага, ага, ага.
Напротив шістнадцятий. Так, сімнадцятий. Ні-ні, ось.
Та якби ще трохи рідше тут було, блядь.
Восемнадцятий. Вова, ні-ні-ні, вісімнадцятий. Ну да.
Я там
Восемнадцятий, дев'ятнадцятий.
занадто їх тут
Двадцятий.
густо накидали, блядь.
Так, двадцять перший. Так, п'ятнадцятий Вовчик. П'ятнадцятий, ось. О. Шістнадцятий. Е, так, сімнадцятий, третій. Четвертий. І двадцять п'ятий. Ну, Боже поможе.
Да.
Все, затягнули. Ну, настільки я не думаю, що граматка пише неправильно. Кому цікаво, в інтернеті є розпечатка, є все це діло. Правду кажу, так що все по граматці. Точно так. Ще відрегулюємо сьогодні клапана. Зараз ставимо коромисла, ставимо все, і сьогодні відрегулюємо клапана, тому що це буде людям цікаво. Буде дід все це діло давати, так сказати, навчальні, повчальні уроки без всякої граматки. Я вже й так знаю, у нас такі мотори є, як що регулювати. Зараз Володя штанги повкидає, поставимо коромисла і відрегулюємо клапана. Не туди, Володя. Да. Отак. Так що продовжуємо. Є? І так, собираємо газорозпредільний механізм. Ну, понятне діло, із двох кором, коромисел, так сказати. Ось цей коромисел соєдиняється, коромисла, подача масла з першої стойки. Соєдиняється от такою пластмасовою штучкою. Посередині пружинка. Вона розсоєдиняється. Ну, для чого це воно, щоб понятне діло. Но одна сторона вход більший, конус, і вход менший, теж конус. Значить, більшим конусом ставиться от сюди, да, до подачі.
От подачі, от подачі.
Ну, це, казалось би, такий нюансик, но на це ніхто може не звернути уваги, но робиться воно оце отак. І Володя ставить його оце отак.
Так, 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 Вовчик, так, так, так.
Ще, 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 ще.
Дивися в себе там.
Та мене тут остане все.
Ось, ось, да, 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 да.
Ага, ага.
Нічого, нічого, нічого. Щас трошки накинем. Есть? Все. Все, вставляй болти. Володя, так.
Ага, ага.
Так, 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 да, да, вставляй. Наживлюй, а тоді вже попадемо ми все. Понятне діло, воно зараз не стане, бо один розпредвал кулачок вверх, один униз. Ну тут головна задача наживить. Володя, наживить. Да, підожди, підожди, ні, ні, ні.
Пружинка його там.
Поставляй, щоб попали штанги. Володя, штанга не попала, Володя.
Та з вашої сторони. Піднять.
Володя, не попала штанга, да. Так, так, одна не попала. Єсть, єсть, все, підживляй. Все, штанги попали, все попало, наживляємо.
Центрально це. Да.
Затягнули ось коромисел. Усилия затяжки цих болтів одинадцять ньютон. Е, затягнули. Значить так. Тепер будемо виставляти зазори на клапанах. Значить, зазори на клапанах. Вихлопний клапан нуль сорок, е, всасуючий нуль шістдесят. Ну, так воно на цих моторах. Як ми виставляємо? Значить, в першому циліндрі кінець закриття вихлопного, начало відкриття всасуючого. Отам меточка должна совпасти. Вова, совпала?
Да.
Совпала. Регулюємо. Ну, починаємо із шостого циліндра. Будемо вважати не дванадцятий кулачок, а перший. Ну, щоб вам було простіше. Із шостого циліндра. Перший кулачок, другий, третій, потім п'ятий, сьомий і дев'ятий. Якщо ми прокрутимо ми і на, іще на триста шістдесят градусів, знову совпаде метка, але тільки буде в цьому циліндрі кінець закриття, начало відкриття. Метка совпаде. Регулюємо кулачок. Перший, другий, третій, п'ятий, сьомий і дев'ятий. Ну, щоб було проще, щоб я не казав, що зараз ми будемо регулювати дванадцять, одинадцять, десять, бо ви запутаєтесь. І що це циліндра? Ну, от так. Так воно буде проще. І виставляємо зазори. Вихлопний клапан, воно видно. Вихлопний, два всасуючих, вихлопний, два всасуючих, два вихлопних, всасуючих. І будемо регулювати. Вихлопному нуль сорок, тут нуль шістдесят. От і все. Ну, як ми будемо зараз це все діло крутити? Он, Андрюші вже ніколи, вже ж треба йому бігти. Так що цього ми показувати не будемо. Ну, зараз ми його все це діло і отрегулюємо. Так що дивіться, учіться і нам підказуйте. І на все добре.